Порушення правил користування газовими приладами. Вінницягаз назвало причину загибелі матері та сина у селищі. Як заходили на російські позиції та боронили Миколаївщину, звільняли Херсон. Боєць 59-ї бригади на псевдо «Шкет» розповів Суспільному. Безкоштовні майстер-класи проводять у Вінниці для ветеранської спільноти. Порушення правил безпеки при користуванні газовими приладами. Таку попередню причину загибелі матері та сина у селищі назвали фахівці «Вінницягаз». Замість передбаченого заводом-виробником димоходу до газового котла у помешканні була прилаштована пластикова труба, яка не була з'єднана з котлом та не забезпечувала відведення шкідливих продуктів горіння назовні, йдеться у дописі на сторінці підприємства. Також газовики зазначають, що газова колонка у ванній кімнаті будинку встановлена самовільно та мала негерметичний димар. Хто саме встановлював родині газові прилади, нині з'ясовують у поліції. Нагадаємо, нещасний випадок у селищі Гніванської громади стався в ніч з 19 на 20 березня. На момент приїзду медиків та поліції 45-річна Олеся Гурпенюк та її 14-річний син Артем були мертві. 16-річну доньку без свідомості каретою швидкої доправили до лікарні. Зараз за її життя борються медики дитячої обласної. Щоб уникнути нещасних випадків, у «Вінницягаз» просять не встановлювати газові прилади самовільно і не нехтувати правилами безпеки.
Тільки в палатку заселився, отримав зброю БК. І 24-го десь о 4 ранку війська переходять кордон з Кримом.
Володимир Шкать на псевдо «Шкет», боєць 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Розповідає, у 59-й служить із 2014 року, коли пішов добровольцем захищати Україну на Донбасі. Нині Володимир – головний сержант кулеметного взводу роти вогневої підтримки. Вторгнення росіян 22-го зустрів на Херсонщині.
Комплектувалися, ну, тобто приводили техніку до бою, тобто заряджали це все. Тобто ми готувалися. Ми виїхали на перехресток, а комбат сказав закріпитися чуть-чуть у тилу, прикривати відхід і прикривати дорогу. Перше, що почули, це дві сушки, як зайшли зліва направо. І вони вдарили по роті.
Каже, з Херсонщини його підрозділ із боями кілька днів відходив до Миколаєва.
Начальник штабу всіх зібрав нас, хто залишився, хто ето. Ну, да й говорить, давайте тут остановимося, приймемо бій. Краще там уже на місці, чим воно дійде додому.
Підрозділ Володимира боронив Миколаївський аеропорт.
Вони хотіли Миколаїв взяти кільце, тому що вони пішли на Вознесенськ. Вони хотіли до Вознесенська, від Вознесенська взяти, обрізати, перерізати, типу, між Одесою і Миколаєвом. Ну, тако обійти нас. Ну, не вийшло.
Шкет розповідає, велика війна відрізняється від антитерористичної операції, бо на Херсонщині вони протистояли кадровим військовим.
Вони знали, куди йдуть і на що вони йдуть. Тобто, це в 2014 році, так, да, я ще повірю, що там десь вони там. Хтось не знав, там когось закинули десь там случайно, ще що.
Далі великий наступ українського війська, який звільнив значну частину Миколаївщини.
Ми вже, ну, прямо вже гнали їх. Миколаївщина була більш тяжка із-за того, що там багато каналів. Плюс артилерія з їхньої сторони нам дуже не давала не підійти нічого. Вони коли вже відступали, вони вже заходили на готові позиції. Тобто це все, весь цей час їх інженери копали, копали. Через що нам було тяжко.
У перерві між виконанням бойових завдань їздив на навчання до Великої Британії, каже Володимир. Там разом з іншими бійцями освоювали тактику, тренувались та вивчали західні зразки озброєння. Коли бійці 59-ки звільняли Херсон, лікувався від контузії після артилерійського обстрілу. За понад півроку активних боїв, каже, усвідомив нікчемність російської армії.
Да, в їх багато техніки, багато артилерії. Після Радянського Союзу їх дуже багато чого залишилося. Бачили, екіпіровка їх ніяка, одяг ніякий.
Дивував побут окупаційних військ на їхніх позиціях, каже Володимир. Бліндаж перекрили сонячними панелями.
Лежить там 3-4 патика, скажімо так, зверху лежить панель і чуть-чуть тако з землею тако присипали.
Також вражав стан будинків, в яких жили росіяни, розповідає Шкет.
Зайшли в ванну. Ну, звичайно, ванну, все було загажено, крім унітазу. Ми не могли цього поняти, чи вони там, ну, вмивалися, чи що. Ну везде було, ну, крім його. Ну, як це так, не понімали.
Володимир досі лікує наслідки контузії. Розповідає, лікарі попередили, що наступне ушкодження може вартувати йому психічного здоров'я. Проте, розповідає чоловік, зі служби йти не збирається. Служитиме до перемоги України. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
На подвір'ї та у будинку сім'ї Мельників із села Перепільчинці кипить робота. Кулінарний батальйон готує до відправки страви українським захисникам. Голова сімейства Юрій відповідає за приготування борщу.
Дивлюся за дівчатами, чи вони все правильно роблять.
У 20-літровій каструлі вариться концентрат гарячої страви. Його можна розвести окропом, розповідає Юрій, і буде більше порцій. Готову страву вакуумують. Так зручніше транспортувати, розповідає дружина Неля.
Воно дуже зручно хлопцям.
Воно де-небудь кинеш кип'яток, загрілися і вже хлопці поїли.
Тим часом на кухні односельчанки ліплять вареники. Надія Скоробагач каже, хоч і мале приміщення, але навчилися прилаштовуватися. Хтось замішує тісто, інші розкачують варениці, решта ліплять вареники.
У нас є така організація «Шарот оперативний», там Вельган Валентина Михайлівна, вона відправляє на схід, а ми відправляємо її.
Допомагає харків'янка Катерина Рижова. Про Перепільчинці їй розповіли друзі. Сюди приїхали одразу після повномасштабного вторгнення Росії.
Ми хотіли тишини і миру, тому ми аж 4 дні сюди добиралися.
Тут, каже, їх прийняли як рідних, допомагали місцеві чим могли, тому тепер і самі хочуть віддячити захисникам.
Було стільки людей біля нас. Ну, я вже згодом з ними роззнайомилася, але перші тижні було стільки людей, все несли. Ми приїхали зі старенькою бабусею 92 роки, з вагітною дочкою. І нас прийняли, розмістили в домі.
Кулінарний батальйон готує кілька видів гарячих страв, різні каші з м'ясом, налисники, печінкові млинці. Частина волонтерів збирається в оселі Мельників, інші працюють по своїх домівках. Квасять капусту, печуть печиво, пироги, хліб. Усю продукцію вакуумують, каже Неля Мельник. Придбати пакувальник допоміг друг із Литви.
Знайшли пакети, знайшли вже рецепти, як готувати. Ми зараз вакуумуємо навіть огірки квашені, не в банках відправляємо. Капусту попробували теж в пакети позапаювати.
Пакують все у 25-кілограмові коробки, їх відправляють до Бахмута і Куп'янська.
Налисники, гречана каша, реб,
Так, дивимося. Два борща. Борщ концентрований, додати окропу. Два борща. Він замерз, ми його положили на низ.
Продукти спершу приносили односельчани, а тепер доєднуються й інші громади, каже Неля Мельник. Їхній батальйон був би радий збільшити виробництво продукції, бо мають багато замовлень від волонтерів, але немає де зберігати, тому потребують морозильних камер.
У нас зараз дуже багато продуктів. Ми би готували на повну потужність, і ми би дуже багато готували оцих ящиків, бо дуже багато і наших хлопців звертається, хто приходить. І дійсно є куди, а ми не можемо, не маємо де дівати продукцію. Ми не хочемо, щоб воно портилось.
Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
На Вінниччині низький рівень щеплень вакциною КПК. Це вакцина, яка захищає від трьох інфекцій – кору, паротиту та краснухи. За 2 місяці 2023 року таке щеплення отримали 16% дітей, яким виповнився рік. Про важливість імунізації під час зустрічі з медичною спільнотою області наголосив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Вакцини проти цих інфекцій, а також проти COVID-19 в Україні є у достатній кількості, каже Кузін. Зниження рівня вакцинації пов'язує з війною та закриттям з об'єктивних причин низки пунктів імунізації населення.
На фоні військових дій в нас було зменшено як інфраструктура пунктів щеплень, так і значно в нас впали показники по щепленням саме щодо рутинних вакцинацій. І це, у свою чергу, підвищує епідемічний ризик потенційних спалахів. І перш за все ми кажемо про поліо, ми кажемо про кір, ми кажемо точно також про дифтерію, яка нікуди не зникає, вона точно також може бути.
На Вінниччині, за словами очільниці профільного департаменту Ольги Задорожної, найбільш активною у плані вакцинації є молодь.
В розрізі вікових груп, то 22-23 рік нам показує самі активні, як завжди, це молодь, це 20-39 років, за ними йдуть 40-49, 50-59 і найменша кількість щеплених – це діти, це підлітки.
Мисткиня Людмила Лисенко розкладає на столі приладдя. Майстер-клас із ткацтва у центрі «Ветеранський простір» проводить для родин військовослужбовців.
У нас є приготовлені ось такі станочки, вони нам будуть потрібні, так? Потім біля нас є у кожного така рибонька, це човник наш. Ось я на одну вже навила ниточки. Це будуть ниточки, які ми будемо працювати. Працювати ми будемо двома видами ниток.
На такому майстер-класі вперше, каже Ольга Івашкевич, прийшла разом із дітьми Лізою та Михайликом. Суспільному розповідає, чоловік нині служить у Збройних силах України.
Запросили на ткацтво. Я просто не знаю. <laughs> Ми перший раз, я думаю, що буде дуже цікаво.
Сьогодні я хочу зробити закладку. Мені дуже подобається приходити на такий майстер-клас.
А Надія Бесараб на майстер-класі з ткацтва вдруге.
Я хочу, наприклад, на сумку собі підвісочку зробити в патріотичних кольорах. Кожен собі, подивіться, ми і перемовляємося, да, і спілкування. І я не знаю, в мене енергія, ну, позитивна тільки.
Я на собі відчула, наскільки терапевтичним цей вид діяльності. Під час ткацтва іноді настає такий момент, коли ти не думаєш. Тобто ти знаходишся в такому дуже розслабленому, спокійному стані, і це такий відпочинок.
Заняття з творчості проводять і у ветеран-хабі. Зініціювала такі міська громадська організація «Вільносвіта». Майстер-класи безкоштовні, каже її очільниця Дарина Горобець.
Для дітей і сімей ветеранської спільноти і переселенців ці заняття є безкоштовними завдяки нашим партнерам. Зараз це Lifestyle Camper і Boston Ukrainian Action. Отак, і ми будемо продовжувати, поки є в цьому необхідність.
На майстер-клас із гончарства прийшла шестирічна Єва Стоцька. Розповідає, ліпить з глини собаку.
Спочатку треба зробити тіло, а потім ножки і голову.
І хвостик.
Батько Єви зараз на передовій, каже мама Олена Стоцька.
Чоловік долучив мене у групу, у якій моніторяться такі заходи для діток військових, ну взагалі для членів сімей військових. Написав мені, бо він зараз не на місці, і ми зразу погодилися. Це природній матеріал, такий досвід, який зараз у місті важко отримати, тому ми такі раді такому досвіду.
Майстер-клас проводить гончар Михайло Діденко. Каже, робота з глиною заспокоює.
Щось вийде у всіх, це точно. І тут якби і не завжди важливо результат сам. Тут важливо сам процес, сама робота з глиною. Бо глина – це дуже такий, ну, хороший матеріал, він приємний в роботі, він терапевтичний, можна сказати, тому що навіть поліпивши його, пом'явши, просто наші от пальчики працюють, матеріал, і це вже працює як розвантаження психологічне.
Загалом для родин військовослужбовців заплановано серію майстер-класів із миловаріння, бісероплетіння, вишивки, гончарства та ткацтва, каже Дарина Горобець. Долучитися до занять можна, зареєструвавшись на сторінці проєкту «Він ок» у Фейсбуці. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Пара лебедів на озері у центральному парку обживають гніздо. На водойму їх випустили вчора. Працівник парку Олександр Левинець Суспільному розповідає, гніздо Руслана та Людмили ремонтували вже навесні.
Підкрутили, там грузи поміняли. Зробив таку основу, щоб легше їм було гніздитися.
Зимували пернаті у місцевому зоодворику, каже директор парку Олександр Мельник.
Свою зиму вони проводять в контактному зоопарку, коли вже стає тепліше, виходить сонечко і все починає розквітати, вони повертаються на своє звичне місце існування.
Вінничани приходять до озера, аби помилуватися лебедями та зробити селфі з птахами.
Зараз такий неспокійний час взагалі. І можна прийти так сюди, в таке місце, подивитись, як лебіді налагоджують своє життя, як в них все спокійно, життя продовжується. Все має бути добре.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1128 прізвищ.